У зв'язку з віднесенням Р В С банку до категорії неплатоспроможних з п'ятого листопада фонд розпочав тимчасову адміністрацію в цьому банку. Наперед заспокоїмо вкладників, частка активів Р В С банку в банківському секторі України невелика. Це означає, що віднесення Р В С банку до категорії неплатоспроможних жодним чином не вплине на стабільність банківського сектору України в цілому. Протягом воєнного стану в Україні діє стовідсоткова гарантія повернення коштів за вкладами. Відповідно, вкладники, фізичні особи та фізичні особи-підприємці отримають виплату від фонду в повному обсязі. Валютні вклади будуть виплачені в гривні за офіційним курсом Нацбанку, що діяв на переддень тимчасової адміністрації. Виплати гарантованого відшкодування вкладникам Р В С банку розпочнуться не пізніше двадцяти робочих днів з дня початку процедури виведення банку з ринку. Деталі щодо строків та порядку виплат і перелік банків-агентів буде оприлюднено на сайті фонду в розділі «Вкладникам та кредиторам». Щоб не пропустити початок виплат, рекомендуємо стежити за новинами на сайті фонду, на сайті банку, а також у соціальних мережах фонду. Визнання банку неплатоспроможним не скасовує дію кредитного договору. Платежі за кредитом необхідно здійснювати згідно з умовами, визначеними вашим договором. Це можна робити через працююче відділення банку або в інші доступні способи, через мобільний банкінг, термінали або через інші банки. Реквізити протягом тимчасової адміністрації залишаються незмінними, але ми рекомендуємо уточнювати за телефоном контакт-центру Р В С банку. Протягом тимчасової адміністрації фондом буде проведено конкурс щодо визначення інвестора, якому може бути продано неплатоспроможний банк або частину його активів та зобов'язань. Деталі щодо умов цього конкурсу та його результатів буде оприлюднено на сайті фонду. Якщо у вас залишилося питання, ви можете зв'язатися з фондом через чат-боти Viber або Telegram, або скористатися гарячою лінією нуль вісімсот сто п'ять вісімсот. Пам'ятайте, ваші вклади захищені фондом гарантування і будуть повернуті в повному обсязі. Дякуємо за перегляд, залишайтеся в безпеці та будьте в курсі подій.